Вітаю, продовжуємо розбирати. Сьогодні сторінка двадцять вісім двадцять дев'ять. Задачки. Ну, в принципі, я не можу сказати, що тут щось таке важке. Ем, тому думаю, що буде норм працювати з ними. Так, ось у нас перший скрін. Давайте я одразу все-все-все розташую, щоб було видно. І у нас... Угу. Ну, купа, звичайно, додаткових завдань на міркування. Я розбираю все, але якщо клас сильний, якщо діти сильні, то все це буде легко. Точніше, якщо він дуже сильний. Так, середньостатистичний, кожен вчитель так вже фільтрує і відбирає під своїх діток. Ось у нас окремо. Ну, нормально все. Дивіться. Для початку я хочу зробити скрін, показати, що у нас буде в основній схемі задачі. А в основній схемі задачі у нас сьогодні задачі підуть ось такі. Дивіться, тобто від цілого, від ціле розділене на три частини, тобто на частини. І е, нам навіть не треба буде шукати, скільки всього разом і так далі. Нам просто вкажуть, що скільки в першій частині, скільки в другій частині, але друга і третя буде, ви бачите, знак запитання, тому що буде у вигляді підказочки. І причому теж поки не у, а на, так? На там п'ять більше, ніж в першій, і це зазвичай ось такою стрілочкою, так, позначається, ніж другій, тобто достатньо замість цього словосполучення буде накреслити ось таку стрілочку вказівну. Все, оце в цілому, які види задач будуть в цьому уроці. Добери короткий запис, зістав, що спільне, що відмінне. Я, ну, давайте розбирати. У морі плавали зграї дельфінів. У першій зграї було вісім дельфінів, а в другій на чотири менше, ніж у першій. Скільки дельфінів було в другій зграї? Так, плавали скільки тільки дві зграї. Де у нас тут дві? Ось один, два. Бачите? А. Тобто видно одразу, що це перша, друга зграя. Записуємо. Першій зграї було вісім.
дельфінів, а в другій невідомо, але на чотири менше, ніж у першій. Скільки дельфінів було у другій зграї? Дивимось. Якщо ми пам'ятаємо, що в другій на менше, нам треба відняти, так? І ми будемо із восьми ми віднімемо чотири, і буде чотири дельфіни у другій зграї. Далі. У морі плавали зграї дельфінів. У першій зграї було вісім, ну, відповідно, Б, одразу заповнюю. У другій на чотири менше, ніж у першій, а в третій на три більше, ніж в другій. Скільки дельфінів було в третій зграї? Дивимось. Для розв'язання третьої зграї задачі відповіді на запитання, скільки було в третій зграї. Що нам треба? Більше, ніж в другій. Нам треба знати другу. Другу знаємо? Ні. Можемо порахувати? Можемо. Тому спочатку ми рахуємо другу. Від першої, що ми віднімемо, тому що менше. Бачите, розв'язок такий самий. Це у нас друга зграя. Тепер все, ми можемо відповісти на запитання задачі. Ми беремо другу зграю, більше додаємо три і отримаємо сім дельфінів. Тобто, що спільного? Що починається початок другої задачі, це... Тобто перша задача – це частина другої задачі. Це одна із простих частин, на які розбивається ця задача. Але далі в другій задачі у нас наступна дія йде. Зміни умову задачі так, щоб у її розв'язанні другою дією була дія віднімання. Ну, якщо, ну, звичайно, менше, так? На скільки, о, на три менше в третій зграї було, тоді буде у нас що? чотири мінус три, так? чотири мінус три. Так, ем, зміни запитання задачі так, щоб вона розв'язувалась трьома діями. Ну, тут теж у нас легко. Ми можемо, ось в роботі над робочим зошитом я розбирала цю ситуацію, що можна скільки всього, але це буде три числа додавати. Ну, так собі. В першій і другій разом, або в другій і в третій разом теж не, не годиться, так? Е, не актуально. А ось якщо, наприклад, порівняти, наскільки більше було в першій зграї, ніж у третій.
Це, будь ласка, во, буде нормально. Так. І це буде третя дія. Тоді ми третьою дією зможемо вже порівняти. Третю зграю тут сім, а тут вісім. Ми від більшого віднімаємо менше, отримуємо на одного дельфіна менше або на одного дельфіна більше, так? В залежності від того, як ми запитаємо. Так, третя задачка давайте. У морі плавали зграї дельфінів. У першій зграї було вісім. Угу, аналогічно. А, у другій У чотири рази менше. Дивіться, У це вже множення ділення. У менше це ділення, У більше це множення. А в третій У три рази більше, ніж у другій. Ну, давайте. Знову. Для третьої, бачите, треба другу. В другій скільки було У більше? Відповідно, вісім множимо на чотири дорівнює тридцять два дельфіни. Ось воно вісім. Множимо на чотири, тридцять два отримуємо. Тепер У три менше. Ой. У чотири рази менше. Я прошу вибачення. Два дельфіни було. А я помножила. Буде два дельфіни. А тепер У три більше. Тому У це множення або ділення, на це додавання або віднімання. Так, що шість буде? Так, друга дія два помножити на три дорівнює шість. Дельфінів було у третій зграї. Так, далі в підручнику у нас приклади. Треба розв'язати. Знайди значення виразів. І так, вісім на три поділити по шість. двадцять чотири можна підписати знизу. двадцять чотири на шість – чотири. три на п'ять мінус вісім. п'ятнадцять мінус вісім – сім. п'ятдесят по десять і на дев'ять. Ну тут видно, що п'ять на дев'ять – сорок п'ять. двадцять чотири ділити по три помножити на сім. вісім на сім – п'ятдесят шість. три на один завжди те саме число три і на десять – тридцять.
десять по один десять. На... І взагалі множення на нуль дасть нуль. Бачимо множення на нуль, всюди множення ділення, одразу нуль можна писати. дванадцять ділимо по три і плюс двадцять сім. чотири плюс двадцять сім, о, тридцять один. Тому що спочатку ділення, потім додавання. Так? шістдесят ділити по десять, шість на шість, тридцять шість. Дужки, звичайно, в першу чергу. Мінус двадцять, сорок три, плюс два, сорок п'ять. Ділити по п'ять, дев'ять. І шістдесят три поділити дужки знову в першу чергу. Це у нас буде сім. шістдесят три по сім, аналогічно дев'ять. Так, є. І компоненти арифметичних дій. Згадуємо. При додаванні сума це ціле. Ціле шукаємо додаванням частинок. Частинку шукаємо відніманням. Перший доданок і другий доданок треба відняти. Так? Ось у нас невідома сума. Додаємо вісімнадцять і вісімнадцять, це шістнадцять і двадцять, тридцять шість. Невідомий доданок. Від суми, від цілого віднімаємо частинку. Мінус двадцять, п'ятдесят два і плюс два, п'ятдесят чотири. Так, мінус. О, то тут двадцять буде легко. Додавання вісімдесят шість, мінус один, вісімдесят п'ять. Мінус та три. Так, далі. Мінус дванадцять, так. І додати п'ятдесят три. Бачу. Зменшення навпаки. Спочатку ціле ми його шукаємо, якщо воно пропущене додаванням частинок. Частинки – це від'ємники, різниця. Дві частинки цілого, те, що є зменшуване. Так, тут у нас частинка. двадцять два мінус тринадцять, дев'ять. Так, дванадцять мінус три. Е, частинка дев'яносто, сімдесят мінус два, шістдесят вісім. Додаємо шістдесят і дванадцять, сімдесят два. Віднімаємо мінус тридцять, сорок три, плюс один, сорок чотири. Віднімаємо мінус шістдесят, дванадцять і мінус чотири, вісім. Додаємо сорок і сорок, вісімдесят і одинадцять, дев'яносто один. Е, віднімаємо мінус п'ятдесят, двадцять чотири і плюс чотири, двадцять вісім. Все, матеріал опрацьовано. Дякую за увагу.